Пропоную зробити із цього подставу. Людина дойде, а там нема нічого. Так, отак от ставлю. Потім обираю оце і оце. О, ой! Так, саме інтересне зараз почнеться. На цю мапу, коли попадає гравець, то він попадає звідси, здається. Тут вхід. І отут вже можна вже якусь першу приблуду поставити. Наприклад, ось цю. Розтяжечка. Вообще не жалко мені людей. Така небезпечна. Я, конечно. Тут от теж можна. Ось сюди буде лізти і так раз. Ха. Боже, оце я молодець. Та ти що? Тут ж ой. А тут ще ось сьо. А тут, бо я ще більше. Тут вообще буде невозможно. Тут людина просто возненавиде мене. А якщо тут буде стоять ящик? <gasps> То я щас таку подставу зроблю, просто капець. Ось сюди поставлю штирі, а отут я якусь таку пастку поставлю, ну, щоб прям видно, що це о, таку, поняли, дешеву. І людина така, типа, стрибне, блін, і не попадає вообще. Нельзя вам бути ворогами мені. Нельзя, нельзя, не можна. Та, в мене гроші кончаються. Ё-моё!